Дивіться, як гарно, друзяки, вечоріє. Річка Бистриця. Ну і, звичайно, рибалимо мій комплект. Тому дивіться далі, не перемикайтесь, буде цікаво. 8:30 вже. Водичка тепленька, але вже темніє швидше. Раніше можна було б трошки довше половити. Це Golden Cage Freak 702 OLS. Солідна, бачите, вершиночка вклеєна. І катушечка Vanquish 500 з 0,4 шнуром. Оснастив я 1,5 грамовим, бачите, нано-джигрігом. От така в мене сьогодні снасть. Оп, черговий. <laughs> Дивіться, дивіться.
Засек вже є.
Та є, окунчик. Ті окунчики в Бистриці такі борзі. Просто капець. Дивіться, який гарний. На танточку і нано джигріг.
І теж такий день спінінгіст прийшов. А я раз поїхав, піймав окунів 12 штук, самий менший 700 грам, а то такі від 700 до 2 кілограм. Але я їх мало там піймав, один раз. На живець. Це в Галичині. Потім поїхав другий раз, нема, третій раз поїхав, теж прийшов мужик, ловив що спінінгом, як ви.
Клас.
І в нього був від грама до 7. Він теж на перекаті попав, він шукав, на перекаті знайшов окуня і такі ж самі, як я ловив. Він, видно, попав десь кльов в той день був окуня, видно. І ще попав на перекат, де стояв. Ну, окунь.
Угу. Ще один. Вон там.